Пане Михайло, дуже непростий день, власне, як і всі інші, що говорити, тому що Херсон під постійним обстрілом е, знаходиться е, фактично кожного дня. Ми бачимо ці зведення у соціальних мережах. Але сьогодні відбувалося щось неймовірне. Просто розкажіть, які наслідки, як Херсон оговтується від того обстрілу і чи не збільшилась кількість втрат.
Так, дійсно, минулий, минула ніч, минулий ранок і впродовж дня ворог був надзвичайно активним. За свідченням очевидців, це була чи не найгірша ніч з точки зору безпеки на території Херсонського району і громади обласного центру. Обстріли велися з усього наявного озброєння окупаційної армії, як від авіаційних засобів ураження, керованих авіаційних бомб, так і реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії. І обстріли не вщухали і впродовж дня. Так само страждали Дар'ївська сільська територіальна громада району, Білозерська селищна територіальна громада та Станіславська, яка в нижній течії Дніпра.
Кількість жертв не збільшилась, бо було відомо про двох загиблих, понад десять поранених. Чи ростуть ці цифри?
Станом на поточну годину ця цифра залишається сталою. На жаль, маємо двох загиблих, більше десяти поранених, сім з них перебувають в закладах охорони здоров'я, іншим надана амбулаторна допомога на місці, і вони залишилися вдома.
Ну, враховуючи такого масштабу обстріл, світло, газ, вода, яка ситуація?
Декілька десят тисяч абонентів в Херсонському районі, переважно в громаді обласного центру, станом на ранок були без електропостачання, але наші неймовірні енергетики, комунальники вживали вичерпних заходів для поновлення електропостачання. Вже до півдня відновилась рух на маршрутах електротранспорту частково, і поступово енергетики відновлюють електропостачання абонентам, які перебували без живлення.
Ну і ще про одне запитаю. Сьогодні було повідомлення від військових про те, що російська ДРГ намагалася на Херсонському напрямку прорватися. Очевидно, вони намагаються відпрацьовувати маневри по форсуванню Дніпра. А з того, що можна озвучити публічно, дайте більше інформації, чи це вже така стала тенденція?
Ворог не полишає спроб відновити контроль над островами як в нижній, нижній течії Дніпра, так і частково над лівобережжям. Особливо прискіплива увага з боку ворога до плацдарму Сил оборони України на лівому березі в районі Антонівського мосту. Сили оборони України не дозволили ворогу форсувати Дніпро. Окупанти, знаєте, така вже на сьогодні розповсюдилась такий мем, як перепливаньки, які назавжди залишились в Дніпрі і ніколи звідти вже не повернуться на свою Московію.
Хай би так і було. Спасибі величезне вам, пан Михайло, що ви долучилися. Тихої ночі ми бажаємо вам. Михайло Линецький, голова Херсонської Р Д А, був з нами на зв'язку. Говорили про те, як Херсонщина оговтується після постійних обстрілів російських ворогів. Дякую.